Добрий день. Це сайт «ДОСТОВІРНО», інформаційне агентство. Скажіть, будь ласка, ви з Фастова, фастівчанин чи ні?
Так.
Як ви оціните оцей рік політичний для Фастова? І, по-перше, чи знаєте ви оцю людину?
Знаю.
І оцю людину?
І цю людину.
І якщо за п'ятибальною системою, як в школі оцінювати діяльність даного так школяра, скільки б ви поставили цьому і скільки б цьому?
Е, Ну, якщо брати Нетяжука за роботу, то.
За роботу, за роботу. Для міста, для громади.
Ну, я розумію. Я, я поставив би четвірку, а Сольвару поставив би п'ятірку.
А за що? Буквально коротко конкретизуйте.
Е, розумієте, я знаю Сольвара ще від, той- від тих пір, коли він починав політичну кар'єру.
дві тисячі дванадцятого року перші вибори.
Так, і він набагато більше зробив, чим було зроблено до сьогоднішнього дня зараз.
А хоча б два-три, от що зробив конкретно? Що, що вам сподобалося?
Ну, наприклад, е, я чув, що він допоміг людині, в якої там згорів, згорів будинок, він накрив дах.
Так.
Потім він відремонтував більшість е, доріг Фастові за свій, за свій кошт. Зараз на даний момент він е, на Київ відправив автобус безплатний.
Так. А в чому, а в чому недопрацювання тоді Нетяжука, що четвірка, не п'ятірка?
Це все, що я знаю. Е, дивіться, я в політичній, я просто, я, я розумію, я просто багато років, года три жив в Білій Церкві, е, зараз тільки переїхали сюди, сам я з Фастова.
Я не я про господарчу кажу, я політику взагалі не чіпаю. Так. Так.
За Нетяжука я можу сказати, що зараз от тільки почалися вибори, почалася якась рушійна сила.
А, ще не встиг себе проявити просто, так?
До, да, до цього я не можу. І за того я нічого не можу сказати далі.
Да? Я. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви цю людину?
Ну, да, Сольвар.
А хто це такий? А яка в нього посада, ну, ким він працює?
Ну, депутат.
А оцю людину знаєте?
А це теж це міський голова.
Да, звати як? Ну, Михайло Нетяжук, добре, а скажіть, будь ласка, як ви, от, якщо в школі, да, п'ятибальна система, як ви оцінюєте роботу цього і роботу цього?
Та ну я. Я з ними не працюю, я не можу оцінити.
Ні, ну для ФАС вони ж працюють для громади, для міста.
Ні, я, хлопці, я не можу оцінити, бо я з ними не, не мав відношення ніякого.
Ну, що ж читаєте, щось дивитесь новини.
Ні, ну то таке діло, що новини.
Ну, хорошо, Фастові щось на краще змінилося?
Ну, бачите, бруківку ложать.
Ну, вже щось добре.
Ну, вже легше.
Не ви знаєте цю людину?
Ну так, трошки.
А, а хто це такий, скажіть?
Ну, на мера похожий, наче.
<laughs> Да, а оцей такого похожий.
М, А це наш депутат.
А як звати?
Е, Сольвар, фамілія.
Так, так, так.
Руслан звати.
А з якої політичної партії, ви не знаєте, він входить?
Ой, не цікаво це, не цікаво.
Е, Блок, Поро- Блок Порошенка. А оцей як звати мера нашого?
Е, мера, мер.
Чи похожого на мера?
<laughs> Е, так. І, і недавно зустріч була в нас у дворі, і щось у мене в.
Михайло Нетяжук.
А, так.
Скажіть, будь ласка, якщо от за шкільною от брати за п'ятибальною, да, от в школі вставляли п'ятибальну чотири, п'ять, скільки ви поставите за роботу депутатську Руслану Миколайовичу Сольвару і скільки поставите Михайлу Нетяжуку?
Ну, оцінити важко, я...
Ну, до чого все-таки схиляєтеся більше, все ж таки живетеся у місті.
Ну, бі- більше до мера, мабуть.
Тобто п'ять балів, так?
Да.
А щось чули, що цей, наприклад, зробив для Фастова хорошого, доброго?
Ну чого ж, звісно, чув.
А що саме?
І, і швидку допомогу нам е, допоміг е, зробити. От. Ну, і ще такі, ну, непогані відзиви я е, чув про нього.
А мер що зробив? Хорошого.
Мер, от нам, наприклад, по Шевченка тридцять три у дворі зробив дорогу хорошу, а то у нас постійно була калюжа.
Ага.
От люди ходили по коліна в грязюці. А зараз нам хорошо, ходимо як, як нормальні люди.
Ну. Скажіть, а ви от знаєте цю людину чи ні?
Знаємо.
Звичайно.
А хто це такий?
Митяжук, фастовський мер, а це Сольвар.
А, ось, а оцю?
Знаємо.
А скажіть, будь ласка, якщо от за п'ятибальну, ви ж школу, мабуть, дуже недавно закінчили, да? Скільки там, ну, скільки вам
Та ні,
П'ять років.
років там?
вже давно.
Давно вже? Ні, ну все одно, ну п'ять років, ну не більше ж там.
Да, да.
От якщо за п'ятибальною системою оцінити роботу мера в цьому році і роботу народного депутата в цьому році, скільки ви їм поставите, якщо ви вчителі, да, були би? От, і от вони вам здавали іспит з цієї, ну, своєї роботи, депутатської їм по четвірці, да?
Кожному по чотири та й. Да.
На п'ять не витягують.
Ні, не витягую.
В минулих роках депутат краще працював.
Ага. А ви? Збавив трошки, да?
Да.
Тобто з відмінника став четвірочником твердив.
<laughs> Да, да.
Скажіть, будь ласка, ви цього чоловіка знаєте?
Ну, я чув про нього.
А хто він? Можна назвати прізвище?
Та я думаю, він більше для себе зробив, чим для нас.
А оцей, почекайте, це два, а оцей.
Цього я вперше бачу.
Це мер Фастова. А ви не з Фастова чи з Фастова?
Я з Фастова, але я дуже мало інтересуюся цими проблемами, бо людині треба робити своє, а не те, що я пробачаюсь, вони ж для себе роблять, скоріше всього. Що вони не роблять, я думаю.
Тобто нічого, позитивно нічого, на ваш погляд, ні один, ні другий для Фастова не зробили.
Ну, а ви бачите, у нас що, заводи заробили? У нас заводи роблять?
Ні, ну можливо, хоча б бруківку поклали там.
Як при тому клятому Совєтському Союзі заводи роблять? Не роблять. Люди де? Нема. Молодіж куди поїхала? Хто в Київ, хто за границю, хто в Росію втік. От і все.
Тобто вважаєте, що геть бездіяльні, що...
А що? А що, ви були при Совєтському Союзі в Фастові? Ні? Тут же заводів скільки робило.
Ні, ну... Ні, ну може хоч щось, хоч трохи щось роблять, чи ні, чи взагалі для людей?
Ну, я, може, щось і роблять, але я не бачу.
Не відчуваєте на собі, так?
Ні, я. Ну, тут дорожку зробили, бачу. Ну, це такі копійки, знаєте.
Ага.
Якщо грамотно розпорядитися, це копійки, та ще й за наш счет.
Будь ласка, ви знаєте цю людину?
Ну да.
А хто це такий?
Ну, Сольвар.
А оцю?
О, не знаю.
Натяжу.
Не тяжу. Не тяжу.
А скажіть, будь ласка, ви ж в школі зараз навчаєтесь, так?
Ні.
Не в школі вже закінчили?
Не работаем.
А, скажіть, будь ласка, а от якщо по п'ятибальній системі, як в школі от оцінки робити, скільки ви цьому поставили за його роботу, і скільки цьому за його роботу? То ж у Фастові живете?
Да, да.
Ну, то, мабуть, вже ж бачите, щось робиться в Фастові, не робиться.
Ну цьому, цьому, чет- цьому п'ятерку, а да, а цьому четверку.
Митяжуку. А четверку. О, а позитивно оцінюєте, так? Да? Скажіть, будь ласка, ви знаєте оцього чоловіка чи ні?
Ну, звичайно, мер міста Чуприна.
А оцього чоловіка?
А це наш депутат з Верховної
Знаю. Да.
Якщо б Якщо ви вчилися в школі, точніше, якби ви були вчителями в школі, так?
Ради, який допомагає. Все-таки
За п'ятибальною системою, скільки б поставили б за цей рік меру і скільки б народному депутату?
за п'ятибальною, ну, депутату можна було б чотири поставити бали.
Тільки об'єктивно, об'єктивно.
А меру три.
А меру три, да?
Да, все-таки.
А все-таки ще яке недопрацювання, що в того, що чотири, в того три, не п'ять. Тобто чого б хотілося від них в цьому році, що буде в сімнадцятому, щоб на тверду п'ятірку витягнули у ваших очах?
Так, е, в наших очах. Е, м,
Е, по-перше, чуть-чуть поремонтували дороги і більше нічого. Не чистять ні снігу, нічого.
Да, от сніг.
Це зараз, ну так, буцім якби немає все.
Ми живемо на завокзалі, де менше людей ходять, взагалі ніхто нічого не чистить. Е, Може, більше якось він би виступав перед громадянами міста про свої якісь, про мера, про якісь плани, про свої, е, про депутат чотири теж хотілося б, хотілося б його бачити частіше в місті, да, на
Це ви про, про, про мера зараз. Да. А чого цьому чотири, а не п'ять? На округ.
Щоб він не тільки
окрузі, щоб він нам розповідав те, що він хоче нам допомогти, що він хоче зробити, які в нього плани, і ми за нього будемо, треба.
до бабушок, дідушок, а до молоді це трохи звертався, щоб він, а то він автобуса там пустив, це хороше діло, це там безкоштовно десь на Київ чи куди він там їздить.
Да, до молоді дійсно. Допомагає. А щось дійсно, щось для молоді, якісь клуби, якусь організацію, бо молодь наша з пляшками пива.
А, а для
А, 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 Саня, а у вас співпадають оцінки чотири три, чи у вас інша думка?
І да, нехай чоловік скаже.
мене навіть я б йому двійку поставив.
Меру саме.
Так.
Да.
А депутату?
А цьому, ну, три максимум.
О, то ви більш жорстока у вас оцінка.
Трохи бачиш, жорстокий.
Так, так.
Хочемо запитати вас, чи знаєте ви цю людину? А хто це такий?
Звісно, знаю. Сольвер Руслан.
А оце, а цю людину?
Не Сержнюк наш.
Е, якщо брати за п'ятибальною оцінку, як в школі, скільки ви поставили за роботу цьому і цьому?
Ну, е, я не можу вам сказати, що, наприклад, е, цей чоловік, як для своєї роботи, те, що я знаю, то я можу поставити п'ять балів йому.
Так. А ось а меру?
А меру ні, меру, <laughs> наверно, ну, наверно, дві, два не більше.
Скільки? Ну, з п'ятибальної. А чого, скажіть, от поясніть свою думку.
От того, я живу на завокзалі, наприклад, дороги там немає людської, там коло МРЕО, то там взагалі пройти не можна.
Так.
Ну, що хочу сказати, ну, коло дома вічно без, без.
А чого п'ять Сольвару? Що, за які заслуги, на вашу думку?
Ну, от Сольвер я не знаю, чогось як він прийшов і таки нам і скору помощь даже він тоді виділив, це вже плюс для Фастова. Ну, що ще можу сказати? Все одно якийсь клапоть дороги він зробив теж так само.
Це там на вокзалі вас ще чи де?
Е, да, і там на завокзалі вона трохи підлампічувалася. Якісь і магазини, ну якісь більше, ну ми почувствували більше було комфортності, як е, цього.
Від нього. Ви самі з Фастова, тутешні, так?
З Фастова.
Скажіть, ви цих людей знаєте чи ні?
Ну, цього знаю, звичайно.
А хто це такий, скажіть?
Ну, наш депутат від Фастова.
А оцей?
Ну, це наш мер.
А прізвище, ім'я можете згадати?
Нечипорук чи хто?
Нетяжук, Михайло Нетяжук.
Нічого, не пам'ятаю.
Ну, у мене запитання одне. Дивіться, у нас є народний депутат у Фастові і є мер, так?
Так.
Як ви оцінюєте роботу одного і іншого? І більше позитивно, негативно, нейтрально, щось роблять, якщо роблять, що корисно, що...
Ну, ми стоїмо зараз на бруківці, яка зроблена за деякий час.
Так.
До цього у Фастові нічого цього не було. Практично нічого цього не було.
Це плюс меру, правильно я розумію?
Е, плюс, е, що нашому депутату? Я бачу, ой, нашому депутату.
Що нашому...
Зараз вспоминаю, тому що я після садиби до...
Руслан Сольвар, Руслан Сольвар.
до е, Сольвар, да, все вірно. Е, бачу, ходять автобуси на Київ. Е, безкоштовні.
Безкоштовні маєте на увазі.
Е, зроблена та ж сама площадка.
Е, Цього теж не було.
А що за площадка був просто?
Е, Площадка е, на стадіоні. Я туди заходжу, чи...
Е, на машинобудівнику, от на цьому.
Да, машину дивну. Там, е, там бачу, е, це є. Так.
Якщо брати п'ятибальну систему, так в школі, так? Скільки поставите одному, скільки іншому за його роботу?
Ну, Нетяжаку я е, за його, так сказати, перші, так сказати, подвиги порівняно з другими, я поставив би п'ять.
Угу.
Е, ті, що раніше були в нас, тільки були крики і нічого було. Ну, поставив би оцінку чотири. чотири з плюсом. Е, в, да, народному питанню.
Це кому? Народному депутату.
Все-таки є скора допомога, цього не було.
Ага.
Е, є спортивна площадка, є ті ж самі, скажімо так, автобуси, які, які ходять. Можливо, я ще не знаю деяких нюансів, я не сліджу за, за політикою. Но те, що робиться, це, це, це в плюс.
Ви оціните їхню діяльність одного і іншого. п'ять балів найвищий бал, два – це незадовільна оцінка. Одного і другого. І що плюси цьому скажете і цьому? От за останній рік просто беремо. Не за всю там їхню діяльність, а за шістнадцятий рік. Для Фастова хтось, хтось щось зробив, хоч там на, на, на грам, на міліграм.
Ну, е, народний депутат завжди робить для Фастова, це я знаю, тому що він допомагає і лікарні. Для лікарні зараз прийшли кошти на, на районну лікарню, то народний депутат допомагає.
Так. Так. Так, там <laughs> мер.
Міський голова. Міський голова.
От об'єктивно, так, незалежно там від якої партії представляєте, от об'єктивно, як воно є.
Міський голова вирішує проблеми, але не всі проблеми нашого міста.
А які от, які вирішує, які ні, от, на ваш погляд?
Ну, от дивіться, ви стоїте на, на оцій бруківці, де комбінат комунальних, тобто це положено було, я вже два чи три рази перекладала.
Бруківка. Так.
Правильно?
Так, так.
Правильно. Тобто, е, я таку, таких, щоб змінювало щось в Фастові на краще, ну мало такого. Тобто, то, що рем, дороги ремонтують, так вони ямочний ремонт по всій країні є.
А освітлення, наприклад.
Правильно?
От.
Освітлення, ну освітлення є, але ж воно не на Снігурівці вже місяць освітлення немає.
Так якщо п'ятибальна система, скільки цьому, стільки цьому?
То, що п'ять, п'ять балів Сольвару Руслану Миколайовичу і Нетяжуку три бали по п'ятибальній системі.
Сольвару. Нетяжуку. Ну, все-таки задовільно, все-таки задовільно.
Да, задовільно, ну не найкраще.
Це сайт ДОСТОВІРНО?
Какие? Хорошие, плохие?
Ні, які ви, які ви скажете?
Что вас интересует?
Це у нас цензури немає, що скажете й дамо. Дивіться, є дві людини, ви їх знаєте? Ось один чоловік.
Кого? А Сольвар, знаю.
А хто він такий?
Депутат.
А яка політичну силу представляє?
Это я не скажу.
Блок Петра Порошенка. А оцього?
Ну, а то на наш міський голова.
А звати як знаєте?
Не, не, я не в курсе.
Михайло Нетяжук.
Ну, вполне.
Дивіться, ви фастівчанин?
Да.
Як ви за рік оціните, от в школі є п'ятибальна система, ну колись була, зараз дванадцятибальна, ви вчили за п'ятибальною системою.
Ну, понятно, я понимаю.
Скільки ви оціните, дасте оцінку цьому за п'ятибальною, і скільки дасте цьому за п'ятибальною?
На завокзале у нас, то ему минус один нужно ставить.
Це кому, меру?
Да, мэру.
А чому?
Вот.
А потому что еще когда была Оксана Власенко, она говорила, что Завокзалье это деревня, зачем она нам нужна?
Ну.
Я ей тогда еще сказал, раз она деревня, то давайте мы выберем своего мэра. У нас предприятий достаточно, которые будут налоги нам платить.
І відокремитись від Фастова.
Да. И по железную дорогу это все наше. Вот. Деньги, у нас дороги будут. Будет ливневка работать нормально, здесь сделаем все это дело. Освещение сделаем.
А оцінка народному депутату?
Дело в том, что он, транспорт бегает, я смотрю, с Малополовецка, он бесплатно возит.
Безкоштовний маршрут.
Это ему плюс, конечно. Двоечку с натяжечкой можно дать.
Чи знаєте оцю людину чи ні? Хто це?
Знаємо.
А хто це, скажіть?
<laughs> Сольвар наш, теж наш мер, знаємо вже.
А оцю? О, скажіть, ви фастівчанка ж, так?
Мгм. Да.
А скажіть, будь ласка, от оцей рік, от якби брати за п'ятибальну, як так в школі оцінка, п'ять- п'ятибальна система, скільки ви поставили меру за його роботу, скільки народному депутату? Чи влаштовує вас один інший, чи...
Я не маю права їх судити, бо я до них не обращалася.
Ні, ну ви ж виборець, ви ж, ви ж якби голосували за них, бачите їхню роботу.
Ага.
Щось в Фастові міняється на краще, не міняється, так як і було раніше.
Ну, я не знаю, з дев'яносто першого року я не бачу тут таких змін.
Змін жодних, да?
Да. Воно, що плитку в цьому році трохи щось наче здвинулося. Почали працювати.
Ну, а якщо за п'ятибальну систему, ну хоча б це було б чотири, п'ять, чи це було б взагалі двійка, чи, чи щось таке.
Ну, хай буде три з плюсом.
Три, да.